Форма 6, її врожайність. Покажу, як врожай именно на коротких даже веточках. Короткі ветки, це вітер зламав, вже болтається. Хуська бомба так не закладає, тобто на таких коротких ветках. Вона закладає, о, показую, веточка, бачите, і невеличкі отводки у бік. Така врожайність. Даже хуській бомбі от, 2 см і врожайність. Отак форма 6 закладає. Я думаю, що цей сорт буде перспективний набагато краще за хуську бомбу. І по розміру він більший, ніж хуська бомба. Такі. Бачите, на коротких, але таке плодоношення. Ой, кидаю, дощ пішов, все вологе, вон вітер пообламував. Вітер був сильний і повідламувало. Отак на коротких. А хуська бомба тільки просто на кінцях.